Яким бізнесом зайнятися в селі? На перший погляд здається, що ідея створення власної справи в сільській місцевості безперспективна, не варто і починати. Але якщо поглянути на ситуацію ширше і оцінити всі за і проти, все ж можна знайти те, що приноситиме як дохід, так і задоволення. І це не пусті слова, адже є люди, які на своєму прикладі довели, що в сільській місцевості можливо розвивати бізнес. У цьому випуску ми зібрали 5 ідей власної справи, які вже втілили вихідці з Луганщини і Донеччини. Дехто без жодного попереднього досвіду. Тож давайте починати. Ідея перша – відкриття цеху з пошиття постільної білизни. Тетяна Панаїд 6 років працювала патрульною поліцейською в Лисичанську. Через повномасштабне вторгнення родина вимушено евакуювалася з Луганщини в одне із селищ Полтавщини. Тут жінка розпочала бізнес із пошиття постільної білизни «Сонько Дрімко». Все починалося з того, що чоловік подарував Тетяні швейну машинку, аби та відволіклася і не так сумувала за домом. Спочатку жінка шила постільну білизну для себе, для своєї родини, потім люди з села почали приходити і цікавитися. Пошила одному, потім іншому і зрозуміла, що можна пробувати заробляти гроші. Тетяна зареєструвала ФОП і почала брати замовлення на постільну білизну. Потім підприємиця виграла грант від Українського ветеранського фонду, завдяки якому могла розширити виробництво. Найняла приміщення, запросила працювати швачок, мешканок села. Тетяна розвиває бізнес разом зі своїм чоловіком. Вона займається грантами, контролем виробництва, роботою із тканинами, а він – збутом і пошуком партнерів. Підприємиця зізнається, що хотіла б повернутися до Лисичанська, але факт у тому, що повертатися нікуди та і втрачати організований процес виробництва «Сонько Дрімко» не хочеться. Ідея 2. Екотуризм і сирна ферма. У селі Вовнянка, що поблизу міста Миргород, живе родина Блонських. Олександр – шеф-кухар із багаторічним стажем. Він та його дружина Марина до війни працювали у ресторанному бізнесі. Та ще з 2010 року мріяли про власну справу. З Луганська вони переїхали в 14-му. На новому місці подружжя започаткувало сироварню, а пізніше і козину ферму. За 8 років їхня родинна справа перетворилася на туристичну принаду, де гості можуть не лише скуштувати крафтового сиру, але й подивитися, звідки він береться, поспілкуватися з господарями і відпочити. Спершу подружжя ферми не мало, вони купували молоко у односельчан, але згодом з'явилася одна коза, потім друга і пішло-поїхало. Зараз поголів'я стада налічує близько 130 кіз. Олександр варить крафтові сири від молодих сирів до більш тривалого зберігання.
Із пліснявою. Продаж організували через соціальні мережі. Згодом до подружжя прийшла ідея розвивати не лише виробництво, але й екотуризм. Так і з'явилася садиба родини Блонських. Господарі влаштовують тематичні вечори, дегустації, квести для дітей. Планують згодом відкрити невеликий сімейний ресторан у селі Вовнянка. Ідея 3. Екологічне виробництво соків. Завод «Карбон Рецикл» – саме так називається підприємство Івана Дегтяра зі Слов'янська. Це міні-завод, який переробляє овочі та фрукти в соки, оцет, томатну пасту тощо. Чоловік мав понад 40 гектарів садків на Донеччині та через війну переїхав у невелике селище Решетилівку. Буквально за рік він не тільки відновив виробництво, але і розвинув його. Він залучає громаду до свого проєкту. Навесні роздає розсаду помідорів місцевим мешканцям, а восени купує в них урожай. Так він забезпечує роботою не тільки себе, але й кілька десятків сімей у селищі. Збуває продукцію він у ресторани, кафе, а також через участь у державних тендерах у школи, дитсадки, лікарні тощо. Він став садівником без саду, але знайшов можливість втілювати свою мрію. Крім того, завод працює автономно на друзках із деревини. Виробництво ж безвідходне і екологічно чисте. Чоловік принципово не використовує пластикову тару. Ідея 4. Їжа тривалого зберігання. Сестри Тетяна Чернікова та Валентина Денисенко виїхали з Донецька на Харківщину після початку війни в 2014 році. Там розпочали власну справу вирощування мікрозелені. Справи йшли досить успішно. У 2022 році підприємиці планували нову лінію виробництва, однак не встигли через початок повномасштабного вторгнення. Тетяні із родиною довелося переїхати на Полтавщину. Валентина ж залишилася в Харкові та продовжила розвивати напрямок мікрозелені. На новому місці Тетяна спершу не знала, що робити, але вирішила, що варто продовжувати займатися саме власною справою. За грантові кошти закупила обладнання і створила виробництво їжі в пакетах тривалого зберігання Green for You Food. Виготовляє як плодоовочеву консервацію, так і страви, готові до вживання одразу після відкриття упаковки – вареники, паштети, голубці, тушковану картоплю тощо. Збут налагоджує через волонтерські організації, заходять вони і в торгові мережі. На виробництві працюють місцеві жителі. Сировину для виробництва також у сезон закуповують у місцевих мешканців. Ідея 5. Виробництво меду як сімейного бренду. Зізнаюся, що ця історія про родину, яка живе не зовсім у селі, але все ж цю ідею ми включили у наш випуск, адже мережа вуликів бренду «Конюшина» розташовується в різних селах на Черкащині. А бджолярство – це справа, якою займатися в селі, власне, і можна. Олексій Конюша – бджоляр у четвертому поколінні. Разом з дружиною Анастасією вони продовжують родинну традицію, що передавалася із покоління в покоління. Після окупації Луганщини в 2014 році сім'я оселилася в Каневі, де відновила свою пасіку, яка тепер налічує 600 вуликів і постійно зростає.
Нині Олексій з Анастасією активно розвивають культуру меду в Україні та створили власний бренд «Конюшина». Чоловік говорить, що для нього одразу було важливо організувати це виробництво не просто як невелику сімейну справу, а як справжній бізнес, створити бренд, який працюватиме на них. Він одразу завів сторінки в соцмережах, почав активно про себе розповідати, паралельно проходити навчання і оновлювати обладнання. Вони з дружиною створюють різні смаколики – крем-мед, горішки в меді, мед у стіках тощо. Збувають свою продукцію як напряму споживачам, так і через торгівельні мережі. Як бачите, є чимало і досить неочевидних та цікавих ідей для розвитку власної справи в селі. Напишіть, як вам ці ідеї. Чи вірите ви в те, що в сільській місцевості можливо створити успішний бізнес? І чому? Більшість наших героїв не мали досвіду ведення власної справи, але навчилися попри всі негаразди і труднощі. Тож, напевно, зможете і ви. А я прощаюся з вами. Це були «Незламні зі Сходу» та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!